Так, друзі, всім привіт. двадцять друге вересня сьогодні. Коротше, думка їхати молотить соняшник. Поставили ліфтери, мотовило. Е, не знаю, як воно буде працювати. Перший раз оце їх буду молотити. Перший раз оцим мотовилом буду виїжджати. Напишіть у коментарях, що краще на цих ліфтерах чи жатка ця болгарка. Бо це ліфтери позичили, думали жатку купити, ну ще не знаємо, як воно, що, що краще. Поки на ліфтерах попробуємо. Далі зніму відео, що воно як получатиметься. Не забудьте підписатися і поставити лайк, кому це відео сподобається. Так, ну що, пробний виїзд зробив. Тут сорок соток, трохи не докосив, не влізло в бункер. Поки налаштував лише комбайна. Коротше, не знаю. Перший раз його молотю, цей соняшник. Це він чистий, чи він грязний. Є, попадається ось о такі ось палички. Може, хто знає, чи тут багато битого, чи не багато.
Напишіть у коментарях, якщо хтось знає. Я ж кажу, косю перший раз його. Так, друзі, отже, докосив соняшник. Такий його він по чистоті, по грязноті. Зараз хочу ще поміряти вологу. Так, а ну секунда. Так. Засипав. Що у нас тут? дев'ять. дев'ять.
Волога п'ять і три. Зараз я піду зважу. Бачив в інтернеті, люди натуру важать, яка його натура, покажу. Так, до речі, підраховував е, врожайність. Е, получається приблизно десь двадцять вісім двадцять дев'ять центнерів з гектара. Так, ну що, старуємо поки банку. Літрова банка триста дев'яносто один грам. Так, тора. Так, і тепер дивився під вільним падінням. Надо насипати насіння. Приблизно так. Так. На вагах мінус триста дев'яносто один. І того у нас виходить чотириста тридцять дев'ять. Хто знає, напишіть, що це, хорошо, погано. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.